Житловий комплекс Sister від Ріел. Містечко посмішок. Старт продажів.
Учора міністр закордонних справ Туреччини Хакан Фідан вийшов на публіку і сказав благу вість. Звичайно ж, це сарказм. Він каже, що Росія висунула нові умови. Вона тепер хоче інше, ніж хотіла раніше. Тепер Путін не хоче чотири області контролювати, а лише дві. У Туреччині розкрили нові територіальні умови Кремля. Нові вимоги Росії щодо завершення російсько-української війни вже не охоплюють прагнення контролю над чотирма областями України. Тепер йдеться лише про два регіони, зазначив міністр закордонних справ Туреччини Хакан Фідан. Він має на увазі, що е, Путін каже, ну тепер я не хочу всю Харківську, перепрошую, Херсонську і Запорізьку область, Донецьку, Луганську і Крим. Я тепер хочу Луганську і Донецьку, а от Херсонську і Запорізьку можу е, почекати. Ну, по-перше, він вніс це в Конституцію, це раз, а по-друге, абсолютно божевільний цей світ, тому що виходить представник Ердогана, колишній, до речі, очільник спецслужб в Туреччині, дуже довірна особа Ердогана, цей Хакан Фідан, і каже, слухайте, а тут гвалтівник каже, що він хоче від жертви. А гвалтівники, а жертві кажуть, слухай, ти маєш піти на поступки, аби тебе більше не гвалтували. Це так виглядає. Це от з тими гарантіями безпеки, тому що Росії і Кремлю кажуть, виголошують, що він хоче, чого він не хоче, а Білий дім, в першу чергу, каже Україні і Києву, на що ви повинні піти, на які поступки. Отак це виглядає. Ну і так виглядає, що, згадуючи те, що пропонують в Білому домі, аби Росі... з Росією проговорювати гарантії безпеки. Це так виглядає, що гвалтівнику кажуть, ну дивіться, аби він знову не, не було наруги над жертвою, є умова від гвалтівника, аби жертва сиділа постійно вдома. А жертві кажуть, ну маєш піти на поступки, ти маєш постійно сидіти в чотирьох стінах. Ну бо це гвалтівник, він за себе не ручається, він може знову напасти, зґвалтувати. Отак це виглядає, це абсолютно неприйнятно. Росія каже те, що вона хоче, це озвучують світові лідери, а Україні кажуть, ви повинні піти на обмін, підписати і те, і тому подібне, і тому подібне. Абсолютно це неприйнятно. А все тому, що Трамп за будь-яку ціну хоче, аби завершилась війна. Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп, його не влаштовують вимоги європейських лідерів та українського президента Володимира Зеленського щодо завершення війни. Він хоче мир за будь-яку ціну. Про це е, сказало видання «Атлантік». Його джерела розповіли, неназвані високопосадовці е, і екс-чиновник Білого дому, що останніми днями Трамп у приватних бесідах висловлював роздратування тим, що гучні дипломатичні зусилля не принесли результату. Форма можливої мирної угоди, якщо і коли вона буде укладена, залишається неясною. Сполучені Штати твердо не зобов'язалися надати гарантії безпеки Україні, але адміністрація Трампа розглядає можливість Продовження обміну розвідувальними даними з українцями та потенційно пропозиції допомоги з протиповітряної оборони, сказано у публікації. Співрозмовники «Атлантік» видання також розповіли, що останнім часом Трамп також висловив певне розчарування Зеленським і Європою, вважаючи, що їхні вимоги є нереалістичними і що вони повинні прийняти той факт, що Україна має втратити частину території. Він просто хоче, щоб це закінчилося. Майже не має значення, як саме, розповів високопосадовець Білого дому. Ну і тут виходить на авансцену Вітькофф. Стів Віткофф, великий товариш, давній товариш Трампа, спецпредставник по Близькому Сходу і спеціальний його представник по рукостисканню з Путіним, який вже п'ять разів літав до Росії, чотири рази в Москві з ним зустрічався і раз в Петербурзі. І, власне, про останню зустріч шостого серпня хочу з вами поговорити, тому що ви пригадуєте, що в Шотландії було оголошено ультиматум Трампом десять днів. Якщо Путін не покаже свої наміри до зустрічі, до мирних угод, будуть шквал сильних санкцій. І тут за два дні до закінчення ультиматуму Стів Віткофф екстрено летить в Москву, зустрічається з Путіним. І я вам нагадаю після цієї зустрічі, що не притаманно Віткоффу, тому що він такий одинак, він не дипломат, він такий рішала з дев'яностих. Він же ж навіть коли зустрічався перший раз з Путіним, йому посольство надавало перекладача. Так і має бути на найвищому рівні дипломатичних відносин. А він в присутності вже делегації окупантів казав, а хто це? А, це перекладач з, з, з посольства моєї країни. Зрозуміло. Так от, Стів Віткофф після зустрічі з президентом Росії Путіним, яка відбулася шостого серпня в Москві, неправильно передав позицію Російської Федерації про територіальні поступки. Про це пише зараз Reuters, а раніше, до речі, писало видання Axios. Зі слів співрозмовників, Віткофф після зустрічі з Путіним у Москві повідомив Трампу, що Кремль нібито готовий запропонувати значні територіальні поступки для припинення війни проти України. Трамп, почувши це, я вам нагадаю, привітав великий прогрес і погодився на зустріч з Путіним на Алясці. І відразу ж тоді після цієї зустрічі подзвонив європейським лідерам Зеленському, сказав, є прорив. Зазначивши, що на столі лежить питання про обмін територіями. Однак дипломатичні зусилля незабаром переросли в плутанину. Віткофф під час розмови вже наступного дня, сьомого серпня, з європейськими лідерами заявив, що Путін готовий вивести війська з Запорізької та Херсонської областей в обмін на те, що Україна поступиться Донецькою та Луганською областями. Така пропозиція вразила багатьох учасників телефонної розмови, оскільки різко розходилася з їхніми власними оцінками позиції Путіна. І вже наступного дня, восьмого числа, Віткофф змінив свою версію, заявивши, що Кремль насправді не пропонував вивести війська з двох українських регіонів, а лише дав зрозуміти, що не не вимагатиме від Заходу офіційного визнання Запорізької та Херсонської областей частиною Росії. І тоді, до речі, пригадуєте, був також дзвінок Віткоффа, він про це сказав європейським е, лідерам і Зеленському. І саме цей дзвінок запросили ж е, європейці і Зеленський, тому що він сказав, роз'ясніть, що там, що там відбувається. Ви знаєте, цілком ймовірно, що непрофесіоналізм Віткоффа Дійшов до того, бо після цієї зустрічі е, він же ж зразу погнав посольство Сполучених Штатів Америки. Він того ніколи не робив. Він відразу після зустрічі, попередньої зустрічі в Москві чи Петербурзі, відразу летів в Штати. А тут е, погнав посольство дзвонити Трампові і казати: слухай, є новина, прорив домовленостей. Цілком можливо, що Путін і його оточення, знаючи непрофесіоналізм Віткоффа, йому натрясли там шостого числа, аби відтягнути знову ж сан, е, час тиску е, з боку Трампа. Пообіцяли якісь там, що вони того не хочуть, гарантії безпеки, зустріч на найвищому рівні з Зеленським. Цей Віткофф подзвонив Трампу, це все розповів. А на Алясці вже з'ясувалося, що ніяких поступок від Росії не буде. Саме тому я вам нагадаю, що речник Путіна Пєсков перед Аляскою сказав, що зустріч триватиме шість-сім годин. Там поїхало, полетіло кілька літаків делегації з боку Росії. Там була і Набіуліна, і міністр фінансів, і Кирил Дмитрієв, там всі були. Але зустріч натомість була лише три години і відмінили порядок денний, тому що мали зустрітися три на три, зустрічалися три на три, Трамп, Рубіо, Віткофф, а також Ушаков, Путін і Лавров. А згодом мала бути ланч чи вечеря, а після того вже в широких е, делегаціях зустрітися. От другої частини не було, тому що, напевно, що зрозуміли американці, що те, що наговорив Віткофф, абсолютно є дурня.